Люди з певними психологічними труднощами, з якимись важкими переживаннями можуть бути більш самотні, ніж люди, які мають певні якісь такі зовнішні проблеми. Так, звісно, <laughs> ми всі самотні у своїй біді, ніхто не може розділити наповну наші якісь тягарі, наші якісь болі, переживання і так далі. Однак люди з певними психологічними проблемами чи з якимись фобіями, там, страхами, панічними атаками, з якимись іншими важкими переживаннями дійсно можуть бути більш самотніми. І все тому, що такі люди, як правило, є більш ізольованими. Вони не можуть там комусь виговоритися, поділитися, розповісти про свої якісь переживання, про свої якісь проблеми, да? Тому що це далеко не завжди буде сприйматися якось адекватно. Легше ніби замовчати, ніж комусь розповісти, що там я страждаю від панічних атак, наприклад, да? Чи там якісь такі важкі депресивні переживання в людини, і вона теж не може це комусь розповісти, тому що неї ніби не зрозуміють. І скажуть: думай позитивно, думай про хороше, ну, щось в такому роді. Або почнуть говорити, типу, там, у когось іще гірше. І це змушує людей, да, з певними такими важкими переживаннями закриватися. І ось оцей факт самого закриття, сам факт ізольованості, він може іще гірше впливати на стан людини і іще більше підсилювати ті чи інші симптоми чи якісь проблеми, да, які вона має. Така виникає ніби неможливість поділитися, розповісти, да, щоб ніби хтось інший зміг ніби розділити, да, зі мною якісь там важкі, складні мої переживання, або навіть просто підтримати якось. Чому так взагалі виникає? Да? Тому що такі, як правило, переживання, вони не мають якогось такого зовнішнього підтвердження, да? Тобто щось, що є ззовні, зовнішній якийсь прояв, що дійсно ось воно є. І виходить, що те, чого немає ззовні, ніби цього взагалі не існує. Да? Типу немає причин для хвилювань, немає причин для страждань, немає причин для якихось інших переживань. І виходить так, що людина може досить довго терпіти не тільки свої якісь такі труднощі, переживання, а ще й цей сам факт ізольованості. Да? Тобто я не можу поділитися своїми переживаннями, і це іще більше ніби провокує, ускладнює і без того важкий стан.